І навіщо прибирати іграшки? Їх же потім все одно назад діставати.
І не кажи.
Для того, щоб не сумував. В канаву.
Дім Дімичу, якщо ти все прибрав, гайда обідати.
Іду.
Що іще треба?
Нолику, зачекаєш?
Ага.
Ох.
Доброго вечора, ми з України.
І це називається прибрав.
Що це таке?
Ой. Смачного тобі.
Дякую.
Дивись, мене не проковтни.
Ам. Я фіксиків не їм.
Нормальні люди. Він е, переграв.
Це мама пилососити почала.
Рятуйте, я в канаву. Всім пока, я в канаву. Я в бункер. Фух, провітрив.
Дивовижно. А як так виходить, що пилосос пил всмоктує, а назад не висмоктує?
Нічого дивного. Нам у школі фіксиків це ще у третьому класі пояснювали. Пилосос можна описати просто. Це вентилятор із сачком. Вентилятор жене повітря разом із пилом і сміттям. Якщо на шляху цього потоку поставити сачок, то він затримуватиме
То він полетить в канаву.
усе, що є у повітрі. Залишається додати трубу, і виходить пилосос. Тільки замість сачка у ньому
Як, який засасує всіх в канаву.
використовують спеціальні мішечки, в яких збирається пил.
Слухай, Сімко, а Нолика може засмоктати пилососом?
А він що? Там залишився?
Дім Дімичу, що сталося?
Мамо, я це. Я сам до
Ама я закінчив школу.
пилососю. Шу, сю.
Ну, гаразд. Піду мити посуд.
Нолику! Нолику!
Нолику! Нолику!
Нолику! Нам потрібна термінова допомога.
Треба йти в канаву.
Ага.
Масю, Масю! Нолика до пилососа засмоктало.
Не може бути. Він туди не пролізе.
Та не до цього пилососа, а до великого людського.
Який жах! Нолик, він же, він може задихнутися. Швидше!
Швидше йдемо в канаву.
Фу! Фу, яка гидота цей пил!
І страшенно шкідливий.
Пил — це підступний ворог. Він такий маленький, такий непомітний. Але якщо пил прокрався всередину приладу,
Якщо видернути пилосос з пилосос
чекай на біду. Він заважає крутитися шестерням. Через нього прилади перегріваються, а якщо пил засмітить електричні контакти, то може навіть статися коротке замикання і пожежа. Нам, фіксикам, доводиться постійно чистити прилади від пилу зсередини. Але ж у багатьох із нас на пил алер... Апчхі!
в канаву.
Ех, якби люди частіше прибирали.
Ох, як м'яко.
Ха-ха-ха-апчхі!
Ха-ха-ха-ха-ха.
Хоча б ззовні. Наскільки
Логічно.
простіше було б нам працювати. І техніка рідше виходила б з ладу.
Прикиньте, я живий.
Ну як ви там? Знайшли?
Ну як ви там е, в канаві?
Це я усьому винен. Мене мама попросила прибрати іграшки, а я вирішив потім. Це через мене його засмоктало.
Ви знайшли когось.
Нолику. Нолик.
Фле... Флешбек, привіт.
То що, Дім Дімичу? Е,
Що, як? Я вже вибачився і пообіцяв іграшки за собою прибрати.